Доброго ранку всім, хто починає новий день разом з нами.
Вас вітає щоденна програма "Ранок вдома" і мої ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Музичний настрій сьогодні створює маестро Костянтин Драгульов. А на кухні за головного шеф-кухар Ян Нгуєн.
Яне, привіт, що сьогодні готуватимемо?
Вітаю! Сьогодні ми приготуємо пасту зі страчателлою та ще в нас буде свиняча вирізка з томатами.
Смакота.
Страчателла.
Звісно, команда "Ранку вдома" приготувала багато цікавого та корисного. І ви можете все це побачити протягом 2,5 годин нашого етеру.
По-перше, історія херсонської жінки, яка безстрашно вела повстанські тіктокерські стріми під час окупації.
Розповідь про найщедріших філантропів, які підтримують Україну.
Дивовижна історія Запоріжжя і працевлаштування українських біженців у Болгарії.
Поради щодо здорового зимового раціону та нова інформація про користь морозу та льоду.
А ще книжковий огляд від нашого журналіста Дмитра Слівного, зустріч з юним українським кіноактором, який знявся в міжнародному проєкті, а ще мультфільми, музика.
І багато чого іншого. Але, звичайно, перш за все, ми безмежно вдячні за кожен новий день героїчним Збройним силам України.
Так.
Ми починаємо.
На календарі 24 січня. Саме в цей день, але у 1984 році в американському продажі з'явились комп'ютери Macintosh. Це був перший персональний комп'ютер, який використовував графічний інтерфейс користувача і комп'ютерну мишу.
Ого! До речі, ціна новинки складала 2495 доларів за одну штуку.
Ого.
І, звісно, була понадмірною не для такої кількості користувачів, як сподівався сам Стів Джобс. Попри це, Макінтош отримав, як ми бачимо, небачену популярність.
Ну, чуєш, це була нова епоха. Про інші історичні події 24 січня в нашій традиційній рубриці "День в історії".
Читання книги – це інтимний процес, і він назавжди залишиться саме таким, наголошував український письменник та поет Юрій Покальчук. Він народився 24 січня 1941 року. Дитинство та юність провів у Луцьку. Літератор відомий насамперед своїми еротико-психологічними романами. Юрій Покальчук одним з перших в Україні взявся за цей жанр. Понад 20 років письменник опікувався підлітками в колоніях і навіть зняв про них документальний фільм «Зона особливої уваги». Покальчук знав 13 іноземних мов, вільно володів французькою, польською, іспанською та англійською мовами.
Цього дня у 2010 році фільм "Аватар" став лідером касових зборів. Фантастична картина режисера Джеймса Кемерона зібрала у прокаті рекордну суму понад 1 мільярд 800 мільйонів доларів. З вершини чарту найуспішніших фільмів кінематографа він витіснив іншу роботу Кемерона – мелодраму "Титанік". У центрі сюжету "Аватара" конфлікт двох цивілізацій. Через 9,5 років рекорд "Аватара" побив фільм "Месники. Фінал". Але в 2021 році "Аватар" повторно показали в Китаї, і фентезі знову стало лідером міжнародного прокату. 24 січня 2015 року проросійські бойовики обстріляли Маріуполь. Атаки зазнав мікрорайон Східний на околиці міста. Вогонь вели із систем залпового вогню «Град» та «Ураган». 29 людей загинуло, серед них двоє дітей. Ще понад 90 місцевих мешканців отримали поранення. Постраждала інфраструктура міста. За результатами розслідування міжнародної групи журналістів «Белінкет», обстрілом керували російські кадрові військові. У 2022-му Росія продовжила свої теракти. Під час повномасштабного вторгнення в Україну російські окупанти майже повністю знищили Маріуполь. Ворог обстрілював місто з різного типу зброї, а також скидав авіаційні бомби. У Маріуполі загинули десятки тисяч мирних жителів. Їх ховали в братських могилах або у дворах житлових будинків. Від більшості будівель залишились тільки руїни. Маріуполь став одним із символів опору українського народу російському вторгненню. А яким буде 24 січня 2023 року, залежить від кожного з нас.